Bow to me. I had a family once, a wife and a son. Cannot resist my power, Silverhand. I can feel your rage, your hate, your pride.
Володар перснів однозначно один із головних і, мабуть, найбільш відомих фентезійних всесвітів. Я за життя не зустрічав людей, які хоча б не чули про нього. Зрозуміло ж, Середзем'я неодноразово висвітлювали і в іграх, хоча тут дещо неоднозначна ситуація у плані якості. Ігри по Володарю перснів або досить посередні, або неймовірно хороші. Єдиний середнячок – це, мабуть, лише клон Battlefront, про який всі забули. Тінь Мордора, на щастя, якраз є хорошою грою, а якщо бути відвертим, фантастичною. Воно й зрозуміло, адже гру робили Monolith Studios, та й на відносно невеликий світ витратили 3 роки. Якщо пам'ятаєте, був період, а можна навіть сказати тренд, коли оцих от ігор на контратаках було забагато. Складалося таке враження, що вони виходять постійно і мало чим відрізняються. Тепер же, коли пройшов певний час, можна побачити, що практично кожна з них доволі самобутній продукт, і всі вони розділяють лише кілька елементів: саму бойову систему на контратаках, open world та певний спеціальний детективний режим. Тінь Мордора так само має ці особливості, але язик не повернеться назвати гру клоном чогось або просто неякісним продуктом. А все тому, що розробкою займалися ніхто інші, як Monolith Studios, творці Fear. Лише за цю гру їм можна оди співати, але від них ми ще побачили і Blood, і Tron, і Condemned. Коротше кажучи, студія талановита, з досвідом, і якщо закрити очі на деякі дивні їх роботи, від них можна очікувати лише першокласні ігри. І, до речі, Тінь Мордора якраз і розділила із першим Fear свої головні недоліки: повторюване одноманітне оточення та дещо посередній сюжет. Якоїсь цікавої та цілісної історії про розробку розповісти не можу, лише дам пару цікавих фактів. Головним геймдизайнером став такий собі пан Деплатер, який раніше працював над Римом тотальною війною у Creative Assembly та доклав руку до юбісофтівських Endwar та Ghost Recon Future Soldier. Тому можна зрозуміти, звідки у гри є певна стратегічна глибина. А оскільки студія працювала під патронатом Warner Bros., у них був певний доступ до людей, які вже до цього працювали над Володарем перснів. Зокрема, вони поспілкувалися із Пітером Джексоном, режисером Хобіта. Він їм порадив не приплітати гру до фільмів, тому вони вирішили поставити події гри акурат між двома трилогіями. Також вони консультувалися із різними спеціалістами по всесвіту Толкіна, навіть наняли лінгвіста, який працював над оригінальними фільмами, який і допоміг краще прописати мову орків. Ну і також у грі детальніше розкривається історія Келебримбора, творця кілець. Каноном Тінь Мордора не назвеш, але розробники із увагою ставилися до всесвіту Володаря перснів, якщо хтось за це переживає. А якщо загалом говорити про ігри у цьому всесвіті, то ця є однією із найуспішніших.
І у 2017-му дали інформацію, що лише на четвертій плойці вони продали майже 3 мільйони копій. Якщо говорити про комп'ютер, то у мене немає офіційної інформації, але Steam Spy підказує, що гру купили від 5 до 10 мільйонів гравців. Як би там не було, думаю, цифри непогані, адже гру постійно викидають на знижки. Ще розкажу про один цікавий скандальчик, пов'язаний із Тінню Мордора. Майже одразу після виходу вспливла інформація, що ігрові видання не змогли передчасно отримати копії, щоб зробити огляди. Тут же деякі ютубери повідомили, що з ними навпаки зв'язувалися і пропонували дочасний доступ в обмін на позитивні відгуки. І увага, це все було прописано у контракті. Пізніше через це Федеральна торгова комісія США провела розслідування і зобов'язала Warner Bros. Оголошувати про рекламу у майбутньому. Дуже сумніваюся, що сама студія причетна до цього, бо далі наведу ще один приклад оборудок видавця, а також піар-кампаніями займаються якраз не розробники. Так чи інакше, переходимо до візуальної частини. Графічно я у захваті від гри, хоч вона й вийшла відносно давно, у 2014-му, але досі виглядає шикарно. Найбільше мене приваблює освітлення. Це й приємні промені від джерел світла, це й м'які тіні від них, це й зміна циклів день-ніч, це й дощ з блискавкою. Тут же вкрай симпатично виглядають вологі поверхні. Текстури зроблені якісно і дійсно віриш у те, що на дворі йде дощ, який, до речі, міняє напрямок від вітру. Звісно, він за скриптом рухається туди-сюди, але все одно це приємна деталь, яка впливає на візуальне сприйняття. Детальніше зупинюся на кольоровій палітрі гри, бо це навіть і впливає на сам геймплей. Оскільки ми бігаємо по Мордору, то як можуть виглядати гори та кам'яні пустелі? Звісно ж, більшість оточення буде сірого кольору. Якщо не брати до уваги деякі дерев'яні та кам'яні аванпости з фортецями, ми рідко побачимо щось окрім якихось сірих каньйонів, ущелин, гірських виступів. Останні, до речі, трохи дратують, бо ледь не прямокутні, а до всього бувають секції, де їх скопіпастили і поставили ряд за рядом. Вже само по собі це виглядає не дуже, а ще й коли це часто бачиш. У загальному оточення повторюване і немає великого різноманіття. Тут же можна сказати, що досить складно уявити, а що б таке можна було зробити, якщо не відходити від лору Володаря Перснів. Мордор не є місцем для туризму, і з одного боку так, а з іншого у другій частині їм же це вдалося. Втім, не все так погано. Аби якось урізноманітнити сіру гамму, велику частину оточення розбавили зеленою текстурою, це як і травичка на землі, так і кущі, де можна ховатися, так і якась рослинність на стінах. А також покликали на допомогу освітлення. Вдень на все падає приємний помаранчевий або тепліший відтінок жовтого кольору, а вночі оточення підсвітлює луна та багаття з факелами. Також саме о цій порі дня додається приємні постефекти у вигляді димки, і вони ніби роблять туман війни, коли затемнюють об'єкти на відстані. Виглядає це все як мінімум цікаво. Ще по сюжету головному герою допомагає дух ельфійського коваля, тому аби виділити його присутність та здібності як за допомогою художніх засобів, так і візуальних, все пов'язане з ним пофарбували у такий блакитно-сріблястий колір. Вежі, предмети, які можна підбирати, Детективний режим, а також безпосередньо самого ельфа та анімації з ним. Тобто основним у нас виступає сірий, але його розбавили ще трьома кольорами. Десь на половині гри нам відкривається друга локація, яка виглядає практично так само, але сюди додали значно більше текстури трави, поставили дерев та пару цікавих фортець. У цілому візуально сильно не відрізняється, але яке-не-яке різноманіття. До кольору передачі також йде інтерфейс, який чітко інформує гравця як про цікаві локації, так і про певні ігрові події, стани ворогів і так далі. Гру проходив кілька разів і по враженням не можу сказати, що Мордор мені колись набридав. А якщо ж для когось це таки стане проблемою, є один елемент, заради якого варто прощати всі недоліки – анімації. Зазвичай стараюся уникати конкретних та міцних епітетів, але те, як тут рухається персонаж у бою і нищить цих нещасних орків, це просто щось дивовижне. Я можу буквально годинами дивитися на цю жесть, як летять голови і як ллється кров. Якщо порівнювати це з тим же Бетменом, то там деякі анімації сприймалися дещо несерйозно, адже іноді важко дивитися, як здоровенний мужик у обладунках кружляє по арені як балерина. Тут же самі анімації і гра на порядок жорстокіші, а до всього рухи до біса реалістичні. Втім, можна звернути увагу на дещо дивну анімацію бігу привида, а також паркуру. Самі рухи персонажа доволі непогані, але задля динаміки ігрового процесу їх прискорили, тому вони можуть сприйматися як щось спрощене, навіть різане. В Асасіні персонаж рухався більш плавно. Ще доволі дивний момент, на який особисто звернув увагу. У цій грі орки виглядають цікавіше та приємніше, ніж чоловічі моделі людей. Особливо це стосується зовнішності та лицьової анімації головного героя. Вони мені реально неприємні, тому одразу поміняв скін на дівчину, бо на це боляче дивитися. Оці мужики-рейнджери виглядають як якісь неандертальці. На щастя, хоч дівчаток зробили гарнюнями. Власне, все як у житті. Тим часом орки виглядають прекрасно і завжди із цікавістю спостерігаю за їх гримасами та жестикуляцією. Також система Nemesis має певний набір анімацій, тому якщо бути дотошним, то за рухами можна буде розрізняти, як буде битися орк. Останнє, що виділю по візуальній частині, це акцентування. Якщо ми зустрічаємося з певним орком, час сповільнюється, а фон розмивають блуром. Якщо ми добиваємо вороженьку, нам це покажуть у всіх можливих ракурсах зі смакуванням моменту. Якщо ми не знаємо, де знаходиться конкретний воєначальник, ми шукаємо його у детективному режимі, а потім все виділяється відповідним кольором, а потім буде красиве наближення. Якщо нам розповідають історії Келебримбора з минулого, все буде показуватися через відповідний фільтр. Важливі частини гри у візуальному плані завжди виділяються та акцентуються. Це саме той випадок, коли отримуєш естетичне задоволення. Гра до неможливості стильна, і саме такого рівня я прагну досягнути на своїх монтажах. Переходжу до звукової частини і одразу буду нахвалювати акторську гру. Річ у тому, що самі діалоги, включно із погрозами орків, писав такий собі Ден Абнет, а резюме у нього ох, яке непогане. Спеціалізується на коміксах, зокрема марвелівських, особливо для себе виділив Панішера, робив і новели для Вахи 40 тисяч, а також хочу особисто подякувати за комікс Rogue Trooper, який потім оцифрували у чудесну гру. Таким чином, фрази у діалогах вийшли короткими, чіткими, Влучними, динамічними. Хоча сюжетно подій у грі не так багато, але по діалогам складається враження, що переживаємо ціле життя. А причому це все до звуку. Мені бракує слів, аби передати, наскільки шикарними вийшли голоса персонажів. Якщо говорити про людей, у них такі доволі глибокі, приємні начитки, які передають певну фентезійну романтику. Хоча граю вже не вперше, але жодної катсцени так і не пропустив.
You acted too hastily. There's much we could have learned. He slaughtered my entire family before my very eyes. What would you have done?
Do you speak with the living? Or only with the dead?
Who are you?
My name is Lithariel, from the Sea of Nurnen. My mother said you would be here.
Самі орки – це окрема розмова. Акторська робота тут на 5 з плюсом, навіть якщо не розумієте англійською та не заходять такі ігри, варто послухати та відчути якісну роботу. Більше того, це стосується не лише звичних поставлених фраз, а й викриків болю, мугикання, коли затикаєш орку рот і так далі. Це дійсно фантастична робота.
You're all alone under the silver moon. Must be my lucky day.
Музику ж писали такі собі Гаррі Шиман та Нейтан Гріг. Перший композитор більш відомий, і хоча його ім'я спершу мені ні про що не сказало, але виявилося, що він працював над усіма біошоками, Бюро XCOM, Destroy All Humans та в інших іграх та багатьох відносно відомих фільмах та серіалах. Композиції вийшли хороші, зрозуміло ж, мають більше такий кінематографічний відтінок і ніби нагнітають драму. Мені б хотілося, щоб деякі були більш драйвовими, особливо під час битв, але оскільки розробники не хотіли відходити від канону, то можна зрозуміти, чому їх вирішили зробити такими автентичними. Найприємніше, що саундтреки синхронізовані із самим ігровим процесом, вони файно переключаються та вірно акцентують увагу. Втім, це не працює під час катсцен, коли гучність заради драматичного ефекту іноді перебиває репліки.
Very soon, the Dark Lord and his army will march all over Mordor, but a great power can be awakened to prevent it.
Щодо звукового дизайну, то все настільки добре, що не можна виокремити якісь елементи. Все працює на ігровий процес, підкреслює та підтримує гравця. Доволі приємна сигналізація, коли орки починають нас бачити. Часто я навіть не роздивлявся оточення, а просто бігав по локаціям, бо знав, що інтерфейс, як візуально, так і звуком, на моєму боці. Тепер про ігролад. Одразу перейдемо до так званої системи Nemesis, щоб потім спокійно розповідати про інші аспекти. Що це таке? У кожній з двох локацій є своє командування орків, яке ділиться на п'ятьох вождів, потім йдуть капітани, а далі звичайні посіпаки. У кожного з цих добродіїв є свої особливості характеру. Хтось вразливий до дальнього бою, хтось боїться варгів, хтось впадає у бішенство від пошкоджень і так далі. В залежності від ігрових подій та безпосередньо дій гравця створюються унікальні ситуації. Наприклад, у якийсь момент гри я злився певному орку, і коли знову його зустрів, він видав унікальний діалог. А іншого разу орк наслухався історії, як я вбивав його побратимів, і почав тікати, як мене побачив. Офіцерські посади не є незмінними, вони постійно, так би мовити, оновлюються, і оці унікальні орки можуть прокачуватися і навіть з низів можуть дійти до капітана, тілоохоронця або взагалі вождя. Окрім взаємодії з гравцем, орки регулярно контактують між собою. Це може відбуватися, зокрема, і під час скриптових місій, які або генеруються самі, або гравець створює прецеденти. Наприклад, під час однієї з місій орк може нас вбити, він прокачається і завдяки цьому захоче напасти на капітана. Можна буде вбити одразу кількох на самій місії, або хтось втече і так далі. Також, окрім безпосередньо самого втручання, можна зачекати на вежах. Вони самі потім будуть між собою розбиратися, а на місце мертвих прийдуть нові. Також це відбувається само по собі, коли ми помираємо. Тому раджу грати обережніше, бо коли у світі менше оцих от особливих орків, то і грається відповідно простіше. А то бувають моменти, коли випадково на якійсь місії з'являються три бугая, і ми з тортурами будемо їх розбирати. Зрозуміло, що сама ця система не генерує якісь випадкові діалоги, слабкості та інші сильні сторони орків. Це все було прописано та озвучено завчасно. І потім вже з оцих от пресетів гра сама збирає анімації орка, зовнішній вигляд і так далі. Це щось на кшталт системи генерації зброї у Borderlands. Хочу сказати, що до цього повністю Тінь Мордора пройшов раз, грав потім і кидав ще двічі, а це вже моє по суті четверте проходження, і ось за весь цей час я не можу пригадати орка та зустрічі з ним, яка повністю повторювалася. Тобто оцих умовно випадкових згенерованих моментів як мінімум доволі велика кількість, а до того ж потенційно ця гра дає можливість безкінечного геймплею. Бо навіть якщо ми підкорили або вбили всіх орків, можна пропускати час і вони будуть оновлюватися. В теорії, якщо вам дуже подобається Тінь Мордора або друга частина, у них можна грати скільки вам заманеться. Головна проблема системи Nemesis, що власники прав на гру Warner Bros. Тупо взяли і запатентували її. Тобто, якщо інший розробник Захоче її використати, треба буде їм платити гроші. Так би ми могли б вже її побачити як мінімум у схожих іграх типу Assassin's Creed чи Бетмена, але застосувати її можна і в інших open world, хоча б у тому ж Far Cry чи навіть Sleeping Dogs. Хоча знову ж таки, можливо, це і на краще, бо ми знаємо, як цікаві механіки або концепти потім додають у все підряд, і якби не патент, то ця б система була б уже усюди. А так воно є чимось унікальним, і знову ж таки, гратися з нею можна скільки душа того забажає. Втім, журналісти пишуть, що у самій студії Monolith таке рішення критикують, тому розробники тут ні до чого. Як би там не було, маємо, що маємо. Тепер безпосередньо про саму гру. Поділю ігровий процес на два сегменти: до того, як ми отримуємо можливість промивати мізки оркам, і після. Перша половина гри нагадує Бетмена серії Arkham у хорошому сенсі. У нас є Open World з двома схожими локаціями, між якими можна переходити, і тут розробники пішли шляхом, який мені більше подобається. Світ доволі невеликий, зате щільно набитий активностями. Можна збирати колекційні предмети зі своєю історією, зрозуміло ж, є сюжетні місії, є другорядні на прокачку меча, луку та кинджалу, є місії з орками, які генеруються самі або які провокує гравець, а також є сам світ, де можна бігати, збирати рослини та шукати орків, яких можна вбивати. Головний герой доволі мобільний, уміємо паркурити, стрибати з висоти без пошкоджень, є навичка, яка дозволить використовувати прискорений біг, а трохи далі зможемо осідлати варгів та навіть тролів. Гра більшою мірою орієнтована на стелс, тому він буде займати доволі велику частину ігрового процесу, і разом із мобільністю орків можна буквально вирізати. Затискаємо кнопочку і починаємо підкрадатися. Варіантів розправ у нас кілька. Можна просто по-тихому прирізати, потім можна буде навпаки привернути увагу та із особливою жорстокістю розправитися із орком, що відлякає інших, а потім взагалі можна буде ніби їх підкорювати, і вони будуть битися за нас. Вбивати ми можемо майже з усіх положень і навіть дистанційно, просто стріляючи з лука або ж телепортуватися до ворога. У нас навіть є можливість підзивати магією, що ще спростить задачу. Хоч загалом я не великий фанат стелсу, у цій грі він максимально простий та ефективний. У гравця є всі інструменти, аби розправлятися із ворогом. У Бетмені, починаючи від Arkham City, ти почуваєшся наче хижак. Тут теж це присутньо, втім більш на ігровому рівні, ніж атмосферному. Орки у розмовах не дуже нас бояться, тому доводиться з ними розбиратися, так би мовити, фізично. Окрім безпосередньо наших можливостей, розправитися із ворогом нам допомагає і оточення. Можна кинути на голови орків бджолиний вулик, можна отруїти їхнє чи то вино, чи то пиво грог, можна випустити з клітки варгів, а також підірвати якісь бочки. Шляхів розправи купа, аби було бажання. Єдине це те, що оці от допоміжні засоби, зрозуміло ж, розставлені у певних точках. Воно не генерується автоматично, тому зачистки проводиш шляхами, які заклали розробники. Інша механіка – це безпосередньо самі битви. Коли ворог атакує, тиснемо кнопку і блокуємо удар.
Традиційна гра на контратаках. Раніше колись казав, що перший Бетмен має дещо музикальний геймплей, бо там головне відчувати ритм із цими контратаками. Тут першу чверть гри відбувається те саме. Відчуваємо темп і нас ні разу не пошкодять. Потім починають з'являтися певні прокачані вороги. Це щитоносці, берсерки, мисливці і так далі. До кожного з них є свій підхід, і пізніше гра буде вже нагадувати лицаря Аркхема, що я вважаю недоліком, пізніше поясню чому. Але гравець не стоїть на місці. Можемо як прокачувати свої атрибути, здоров'я, наприклад, так і з досвідом вивчати перки. Вони бувають різного характеру, це як і корисні бонуси, так і нові комбо. Як тільки зробимо кілька успішних дій без переривань, зможемо їх використовувати. Їх 4, і виконуються вони комбінацією з двох клавіш, і це є проблемою. Пояснюю. Як на мене, головним недоліком Тіні Мордора є необхідність концентруватися на грі. На перший погляд, комбо всього кілька, а у меню можна глянути, як вони робляться. До того ж, інтерфейс частенько підписує комбінації клавіш, та й загалом все доволі інтуїтивне. Але гра доволі непроста, і я зіштовхнувся з проблемою, як у третьому Бетмені. Якщо робиш паузу, умовно тиждень, доводиться заново пригадувати якісь елементи або знову набивати м'язову пам'ять. У першій половині гри нерідко бували моменти, особливо на штурмах фортець з підкріпленнями, коли скільки ворогів не бий, постійно з'являються нові. А у боса можуть випасти такі сильні сторони, що його і один на один проблемно забити, а тут ще й натовп вороженьок. Гра спонукає гравця до стелсу, і хоча він органічний та дає багатько інструментів, все одно доводиться прискіпливо зачищати локації. При цьому не можна забувати, як конкретного орка забивати, як це комбо з ним робити, а у нас ще є стрільба з лука із тимчасовим сповільненням, тому все доводиться робити швидко. Третього Бетмена я видалив десь після половини гри, бо повернувся до нього після пари тижнів перерви і довелося все заново пригадувати. Така ж ситуація сталася і тут. Повністю пройшов гру раз, потім ще два рази бігав, але кидав, і оце для огляду добив четвертий. Якщо у вас є час, щоб сісти і пройти Тінь Мордора за кілька вечорів, це чудесна ігрова інвестиція, але майте на увазі, що вона непроста і прискіплива саме до уваги. Також у мене виникає оця проблема з комбо, хоч вони інтуїтивні, але у битві нерідко путаю комбінації і натискаю не те, що хочу. Скільки разів проходив, але оця от мішанина все-таки лишається. Тепер переходимо до ігроладу після першої половини гри. Що ж міняється? Тут навчимося підкорювати орків, і тепер вони будуть битися за нас. Робити це можна не тільки з рядовими бійцями, а й з усіма і навіть вождями. Зробити це буде дещо складніше, тим не менш. Можна їх підкорювати як зі стелсу, так і через комбо. Ця здібність кардинально міняє підхід до гри, бо, по-перше, вона стає простішою, і тепер можна ходити битися як заманеться, а по-друге, з'являється стратегічний план. Коли підкорюєш офіцерів, можна їм віддавати накази.
Напасти на іншого орка, зрадити воєначальника або просто отримати інформацію про інших. У мене нерідко траплялися ситуації, коли підкорював тілоохоронців вождя і вони гуртом забивали їх до смерті. Причому я лише спостерігав. З цією здібністю не потрібно видивлятися слабкості ворога чи якось планувати атаку. Можна підкорити кількох офіцерів, спровокувати івент, а потім на місці дозахопити простих бійців, які зроблять за тебе брудну роботу. Зрозуміло, що у першій грі цей концепт доволі спрощений і його відшліфовували, а вже у сіквелі будемо збирати армію і навіть ходити на осади фортець. До цієї здібності я не те, щоб боявся ходити по світу, але принаймні вираховував ризики, коли проходив повз великі скупчення ворогів. Але з підкоренням гра стає відверто простішою, що я вважаю плюсом, адже перестаємо страждати. Окрім основної кампанії, у нас є ще два великих доповнення – Lord of the Hunt та The Bright Lord. У першому доповненні Lord of the Hunt за концептом у Мордор завітали орки-вожді, які знаються на підкоренні тварин, яких потім Саурон використає у своїй армії. Граємо на старій мапі, але тут нам насиплять нових вмінь, зокрема навчимося провокувати появу гулів, підкорювати їх, варги навчаться вбивати орків по-тихому, зможуть використовувати прискорену пробіжку і дадуть новий вид троля для командування. Від початку доповнення у нас будуть усі можливі навички та прокачка, тому не треба буде починати з нуля. Головний квест – це вбити оцих п'ятьох вождів. Доповнення вийшло дещо лінійним, бо ми не можемо провокувати зраду, а кожен босфайт має свою специфічну заскриптовану місію, що не є погано. Кожен двобій цікавий, обігрує нові механіки і вносить певне різноманіття в усталену формулу. Окрім всього того, що назвав, у нас ще є нові колекційні предмети, а також ще кілька додаткових місій. Загалом доповненням задоволений, адже є нові іграшки, і радий знову був побачити гнома Торвіна, та й по часу проходиться за пару годин. Друге доповнення The Bright Lord розкаже історію про нашого товариша Привида Келебримбора. Хоч ми її знаємо по катсценам з кампанії, тут ми безпосередньо братимемо у ній участь. Якщо тематично перше доповнення обігрувало мисливство, то тут все крутиться навколо підкорення і як Келебримбор збирав армію. Тут зможемо, наприклад, вже на відстані підкорювати орків, зможемо це робити і масовим комбо, навчимося користуватися перснем влади, це буде ніби режим ярості, але заберуть сповільнення часу при стрільбі. Також з візуального всіх орків одягли у симпатичні чорні обладунки, оскільки по лору це було давно і до того, як Келебримбор трохи покрошив армію Саурона, то, мабуть, оснащені вони були краще. Це доповнення також лінійне, спершу проходимо скриптові місії, щоб добратися до воєначальників, а потім у спеціальних місіях підкорюємо і їх. Загалом обидві DLC-шки шліфують баланс, додають щось нове, але й не сильно нагружають гравця. Якщо хочеш свободи, йди у кампанію, а тут у нас лінійні розваги, яких відносно мало в оригінальній грі. Брати за повну вартість не варто, краще візьміть все одразу на знижках за 100 гривень.
Ну і останній елемент, про який хотів поговорити, це історія. Бачив доволі багато відгуків на стімі, що люди у захваті від сюжету. Я ж не погоджуюся, бо по суті як такого шляху від точки А до точки Б немає. Ми граємо за рейнджера Гондору на ім'я Таліон, який служить на Чорній брамі. На початку йде мінімальна вибудова драматургії через стосунки з сім'єю. І тут же нам покажуть, як один із чаклунів Чорної руки вб'є дружину та сина головного героя, а потім і його самого. Це будуть ніби дари Саурону. Потім наш дух буцімто поєднається із ельфійським привидом, і ми будемо мститися. Під кінець гри нам розкажуть, чому це сталося, але знову ж таки, у саму логіку цього феномену мені віриться не до кінця. Сюжет заради сюжету. Далі бігаємо по Мордору і щось там робимо. Якихось чітких сюжетних маркерів я назвати не можу, але тут же скажу, що гра насичена подіями. Підірвемо статую Саурона у напруженій місії, зустрінемо гнома і будемо вчитися полювати, побачимо Голума і невелика ремарка: я ненавиджу цього персонажа всім своїм єством. Не зрозумійте неправильно, у фільмі актор показав майстер-клас як вербальної гри, так і мови тіла, але мене нереально бісить, що цього персонажа тикають практично у кожну гру по Володарю Перснів. Я коли його бачу, мене починає сіпати. Тим не менш, події у грі стаються, але напруження передається виключно через геймплейні ситуації. Гра практично повністю зосереджена на ігровому процесі. Якщо взяти конкурентів, то у тих же ранніх асасінах баланс гра-сюжет був кращим, але й геймплейних механік там було менше. Хоча не скажу, що якось нудився у Тіні Мордора, бо хоч і самих сюжетних подій як таких і нема, але персонажі тут чудесні. Обігрування через діалоги та інтеракції між ними зроблені прекрасно. Дивитися катсцени цікаво, бо завжди є приємний ракурс камери, і персонажі висловлюються доволі емоційно. Приємно здивувало, що у грі обігрується постать та конфлікт із самим Сауроном, бо абсолютна більшість ігри по цьому всесвіту як мінімум бояться це все висвітлювати, чи то через ліцензію, чи то через інші причини. Показали і Келебримбора, і хоча каноном сюжет не назвеш, але що у коваля, що у рейнджера є чіткий мотив – помститися. У середовищі, де відсутня пряма сюжетна лінія, мотивація, як не дивно, є. У біль цих двох персонажів віриш і за них переживаєш. Власне, це все, що хотів розказати про Тінь Мордора. Вона за враженнями мені сильно нагадує перший Фір. Це такий собі необроблений діамант від світу ігор, та й навіть недоліки ті самі: повторюване оточення та нечіткий сюжет. В іншому ж, це абсолютно чудесна гра, якщо у вас на неї є час. Зазвичай я утримуюсь від конкретних означень і кажу, що грати варто або на свій розсуд, або що мені дуже сподобалося особисто. Тут же скажу, що це прям must have. Обов'язково хоч раз, але пройти треба. Бо, по-перше, це просто шикарно зроблений продукт у концепті контратак. По-друге, у нас не так багато ігор у всесвіті Володаря Перснів, а ця, мабуть, одна із найкращих. Ну і по-третє, вона естетично приносить задоволення. Не пропускайте.